Друзі, всім привіт! З вами Шведські тачки. Вітаю вас в себе на каналі. Маю для вас новеньку пропозицію. Це в нас яскравий представник шведського ринку Volvo X C шістдесят в преміальній комплектації Inscription з двохлітровим дизельним двигуном на сто дев'яносто кінських сил, також який працює в комплекті з автоматом японським Aisin восьмиступеневим гідротрансформаторним. Муфта Haldex забезпечує повний привід. Кліренсу в автомобіля дев'ятнадцять, перепрошую, двадцять сантиметрів. По моїм замірам їх тут навіть трошечки більше. Комплектація Inscription – це зовсім інший дизайн ззовні, більше хрому, також преміальні якісні елементи в салоні. дев'ятнадцяті або двадцяті оптимі... опціональні диски. У нас тут дев'ятнадцятка в класному дизайні. Авто на них шикарно виглядає, плюс, я думаю, дев'ятнадцятка краще для наших доріг буде. Значить, більше хрому, решітка та, бачите, такими вставками хромованими. У нас тут встановлена топова фара від Volvo Full L E D з автовімкненням ближнього та дальнього, з вирізанням на дальньому. Також є омивач і протитуманка з нею. Є в нас адаптивний круїз, Lane Assist, також є розпізнавання знаків, випередження зіткнень, City Safety від Volvo система. Що не менш важливо, автомобіль повністю в оригінальній фарбі. Всі вікна рідні, жоден елемент нічого не крутилось, не знімалось. Вартість автомобіля буде відразу в описі. Кого цікавить, перейдіть. Там також буде посилання на наш телеграм. Підписуйтесь. Також буду вдячний вам за лайк чи якийсь коментар до цього відео. А ми біжимо далі по авто. Значить, ззовні дев'ятнадцять диски в ідеальному стані. Немає жодних пошкоджень по них. Гальмівна система повністю нова, встановлена, і диски, і колодки. Також останній сервіс був дві тисячі тому, при сто шістдесят три тисячі, ще в Європі. На ньому був замінений ремінь Г Р М з комплектом помпа-ролики. Тобто авто обслуговування не потребує зовсім ніякого. По задній частині у нас є заводський напил вікон. Також маємо складання дзеркал, повний безключовий доступ, накладка Inscription на дверях хромована.
Full лед фари позаду теж. Інший дизайн заднього бампера, вставки з хрому, роздвоєний вихлоп, не муляж, а дійсно роздвоєний вихлоп в такому більш квадратному дизайні. Позаду є парктроник з камерою, звичайно. Зараз з цієї сторони буде більше видно напил вікон задньої частини. Безключовий на всіх дверях. Є відмикання багажника без допомоги рук, але ключик я забув в салоні, то воно зараз не спрацює. Відкриємо з кнопки. Тут завантажувальна зона просто в ідеалі. Взагалі косметичний стан, що зовні, що всередині, просто шикарний. Маємо шторку, також є сітка, але ми її зняли. Є люк в задньому ряді. Повноцінна сітка повністю ділить автомобіль на дві зони, задню частину. Також піна з компресором в комплекті. Не менш важливо, в автомобілі є по комплектації панорама. Дуже класна, крута опція. Дверні карти в гарному стані, також не пошкоджені. Є в нас чотири зони клімату, чотири підігріви сидінь. Шкіра в нас напа, опційна шкіра, чорна, в шикарному також стані. Управління кліматом задніх пасажирів. Також маємо тут розеточку на двісті тридцять і на дванадцять вольт також.
Третій підголівник, плюс підлокітник також з органайзером таким, плюс підстаканники, стан порогів, сидіння в пасажирів, в пасажира напівелектричне з підтримкою ніг, шкіра в шикарному стані. Також є вибита емблема Inscription на сидіннях. Панель у нас прошита також шкірою напою. Це є опція теж в Inscription комплектації. І є така, бачите, стрічка по панелі. Дерев'яна вставка на торпеді. І перейдемо до водійської зони. Водія в нас повна електрика з пам'яттю. Встановлена преміальна аудіосистема. Взагалі Inscription базово йде Harman і Kardon, але Bowers та Wilkins опційна система, яку можна поставити. чотири тисячі євро і маєте шикарний просто звук в автомобілі. Підтримка ніг електрична, повністю електричне сидіння водія. Стан бачите самі. Також кермо в нас теж незвичайне, воно, по-перше, обшите напою, перфороване, по-друге. І по-третє, має третю спицю таку з рояльним лаком. По стану просто в ідеалі, немає пошкоджень, потертостей. Все по ньому класно.
Дзеркало в нас безрамкове, з автозатемненням, затемняється як дзеркало пасажира, так і водія. Також тут є управління панорамою. Рояльний лак тут. Також, що класне в Volvo, тут не пластик, тут такий ворс. Ну, Volvo це топ. Значить, у нас автохолд, електроручник, вибір режимів руху, стан важеля. Тут також у нас є. Давайте заведемо. Дерев'яна вставочка. Значить, меню асистентів. Відразу меню клімату можна перейти. Це управління переднім кліматом, передні пасажири плюс підігріви. Також є підігрів керма, управління заднього ряду, задній клімат і підігріви задніх пасажирів. Також в нас обладнаний автомобіль повноцінним Webasto. Можна запускати напряму або по таймерах виставляти запуск віддалено. Є CarPlay в нас. Також можна встановлювати додатки свої, Spotify або YouTube Music, і відразу слухати зі свого аккаунту тут музику. Підключення всі відразу на мультимедіа. Відразу в стан авто зайдемо. Значить, сервіс у нас дві тисячі тому, по ГРМ, по мастилам, по гальмам. Авто повністю обслужене. Є в нас навігація, карти оновлені. На жаль, хто не знає, мультимедійна ця вся система англійська або російська, можливо, вона не українізується, що дуже шкода.
Також є вибір налаштувань звуку. Плюс детально можна його тут налаштувати. Це у нас тут ось еквалайзер. Звук просто шикарний, це преміальна система і воно ну, прям дуже звучить добре. Значить, маємо цифрову панель приладів. Двері одні не закриті. Цифрова панель приладів. Виводиться навігація, можна міняти стилі цієї панелі, сто шістдесят п'ять пробігу, розпізнавання знаків відразу. Дизайн можна змінювати в меню. Можна, наприклад, зробити його таким, але мені більш таке подобається. Друзі, по сервісам у нас є сервісна книжка. В бардачку, до речі, є охолодження. Сервісна книжка зі всіма сервісами. Останній сервіс на сто шістдесят три чотириста п'ятдесят дев'ять. Це у нас був сьомий місяць двадцять четвертого року. І, звичайно, всі попередні. Буде фотка в авторіях, перейдіть фотку, подивитись детальніше. Також є всі сервісні протоколи. Це, до речі, оригінальний Volvo сервіс був. Включно з сервісним протоколом останнім. Однією рукою важко відкривати це все діло. Ось він.
Двигун працює рівненько. До авто жодних зауважень, плюс авто в топовій комплектації. М, що не показав, забув. Важливо. У нас є проекція на лобове. Проекція повноцінна. На жаль, не видно її, але вона тут присутня. Є у нас наклейка по заміні Г Р М. Друзі, реально круте авто в крутій комплектації. Хто таке шукає, приїжджайте на тест-драйв. Також можливий огляд на сервісі. Дякую вам за перегляд. Всім гарного дня.